Великодні дзвони у третій день свят скликали на головний майдан Віньковець мешканців та гостей району. Веселими піснями, танцями та народними забавами всією громадою тут відзначили світле свято Пасхи, що символізує відродження, надію, віру та любов.
На Україні Великдень один із самих шанованих свят. Це перемога добра над злом, надії над безнадією. Це перемога життя над смертю.
Подивіться, як гарно цвітуть дерева, росте трава. Прийшла весна, з весною прийшло гарне свято, Христове Воскресіння. Хай вас Бог береже і допомагає. Христос воскрес! Слава Україні!
Дорогі земляки, дозвольте щиро привітати вас з цією урочистою подією, з таким величезним святом від імені народного депутата України Віктора Васильовича Бондаря. Побажати щастя, здоров'я, злагоди вашим сім'ям, адже Воскресіння Христове – це свято свят. У духовності завжди є порятунок, є духовність, є віра людська, є становлення держави.
Народні гуляння вирували впродовж дня. Справи до душі знайшлися і дорослим, і малим. Святково вбрані намети вабили неймовірно красивими атрибутами свята. Дух захоплювало від барвистих орнаментів та дивовижних малюнків на писанках.
Писанка – це одне з тих джерел, які ми не маємо права забути, і стараємося її відродити. І от якраз тут представлені у нас експонати, де Е, викори- Використані виключно подільські візерунки.
Влаштували на фестивалі конкурс на кращий великодній кошик. Тут уже господині одна поперед одну старалися і прикрасити святкові корзини, і належним чином їх наповнити. І, як і годиться, до кошиків клали запашні ковбаси та м'ясо, копченості, ароматні пасочки. Усіх охочих пригощали великодньою смакотою. Як виявилося, у кожному селі свої їстівні традиції. Вистачило на святі позитивних емоцій і для спраглих до видовищ. Дорослі та дитячі фольклорні колективи додали великоднім дзвонам народного колориту, співали веснянки, гаївки, водили хороводи. Стародавні звичаї допомогли повернутися в минуле та відчути дух предків. Адже кожен обряд має своє особливе значення і зміст. На фестивалі панувала позитивна атмосфера та добро. Саме такий настрій несе у душі людей Великдень. Свято, що об'єднує та дає надію, що все лихе буде подолано добрими вчинками та щирою вірою.
Сьогодні Віньковеччина, як і весь християнський світ, святкує дуже гарне і велике свято, свято Великодня, свято Воскресіння Ісуса Христа. Дане свято у нас проводиться нашим відділом культури Віньковецьким. Як бачите, масове свято, гарний захід, є у нас багато гостей сьогодні.
Працювати нам треба разом. Тільки в єдності, тільки в співпраці можливо досягна, досягати якихось результатів. Того я всіх вітаю і вас також вітаю з святом е, Христового Воскресіння. Побажаю всім міцного здоров'я і е, розраховую на мир і спокій нашій, нашій ненці Україні. Буде мир, буде спокій. З Божою молитвою ми всього досягнемо.
Сьогодні таке велике свято, третій день пасхальних свят, мир, благоденство, кожен відчуває добро. І якраз наш Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва організовує спільно з відділом культури Віньковецької райдержадміністрації вже вкотре обласне свято «Великодні дзвони», де зібралися самі яскраві колективи нашої Хмельниччини, де зібралися творчі люди, майстри декоративно-ужиткового мистецтва. І якраз сьогодні ми прославляємо Ісуса Христа, прославляємо себе як особистості, як люди, як Україна, як нація. Ми цим фестивалем хочемо відродити в людей оту віру, оте добро, яке закладено в нас ще нашими прадідами.
Українці – глибоко християнський народ. Ми віримо у велику правду Господа нашого Ісуса Христа, який своїм терпінням показав нам приклад непохитності під найважчими тягарами, довів, що зло не може перемогти добро, а темрява світло. Як у чарівному калейдоскопі на сцені вирувала краса витончених рухів у різножанрових танцях, звучали дзвінкоголосі пісні, переливались барви костюмів, сяяли щирі дитячі посмішки.
віддавались граційні поклони.
Вітаємо, звичайно, сьогодні з великодніми святами, бажаємо миру, добра, здоров'я усім нам.
Шуміла, шуміла, та вже перестала, шуміла, шуміла, та вже перестала. Як прийшла додому, мати не пізнала, як прийшла додому, мати не пізнала. Ото тобі, доню, меду пити, ото тобі, доню, меду пити, ото тобі, доню, і з хорошим жити, ото тобі, доню, і з хорошим жити.
Важко у такому мистецькому квітнику визначити найдухмянішу квітку. Та чи й потрібно, адже глядачі захоплено вітали і танець, і пісню.
Поставлю я кладку через муравку, вербову, вербову, та що перейти нам на ту гаївочку, ні з дому, ні з дому, на тій гаївочці побиті кілочки, кілочки, кілочки. Там Іван Богалі дарує ковточки, ковточки, ковточки.
Після такого життєствердного концертного дійства хочеться ще більше творити добро і красу на цій заквітченій землі, будувати своє краще майбутнє, просто жити і любити. Великодні дзвони весну розбудили, їх величні звуки линуть до небес. В золотому сяйві Україна мила, тож співаймо і радіймо, Син Божий воскрес! Молитвою за Україну можна назвати дане великоднє дійство. Свято над святами об'єднує усіх українців у ці святкові дні в одну велику гарну родину, об'єднує вірою у перемогу світла над темрявою, а добра над злом. Христос воскрес, воістину воскрес, і дзвони засріблилися завзяті, і ніби покотилось між людьми Христос воскрес. Чи, може, на цім світі із бездуховності воскресли ми?
Барвисті квіти у вінок сплету з піснями, веселкою хай розлетять понад полями. Співай, танцюй, веселись, моя родино, будь славен край, мій рідний край, моя країно. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберігся те, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, любові Боже дай. Доля твоя, мій краю, ми Господа благаєм, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, любові Боже дай. Любові Боже дай.